Акторство, спів і твоя мама. На розгляді у нас аніме, від виду довжини першої серії якої я доволі сильно здивувався. Але з полегшенням дізнався, що всі інші серії класично двадцять чотири хвилини. Це... І тут у нас випливає проблема. Стільки варіацій назв, що важко сказати конкретно одну. Тому озвучу всі. Зоряне дитя, зіркове дитя, діти айдолки, дитя айдола, My Star, Oshi no ko, моя зіронька. Але найбільш поширеними серед україномовного простору це Зоряне дитя або Oshi no ko, тому буду опиратися саме на ці назви. Це відео буде про саме перший сезон. Про другий я зроблю окремий випуск, якщо захочете, звісно. Це відео про історію створення манги та огляд на перший сезон, бо все-таки в десять хвилин не вкладуся. А перша серія в нас тут така доволі величенька. Але коротко пройдемося по його мангографії, якщо так можна сказати. Автором Oshi no ko є Ака Акасака. Його перша серйозна робота – це «Прощальна сонета». Але він був саме асистентом, себто помічником. А його перша робота, коли він був прям головним, стала «Миттєва куля», над якою він працював ще коли був школярем. Через що неуспіх манги був для нього серйозним ударом. Але згодом випуск Кагуї, а саме успіх цього творіння, стало фундаментом для подальших робіт Акасакі. В мене є огляд на Кагую, але я планую його переробити. Я причину вже згадував у своєму телеграм-каналі, ви можете підписатися, до речі, там і блоги, і політика, і все різне. Ну і після Кагуї ще один успішний проєкт під назвою «Дитя Айдола», про яке ми зараз будемо говорити.
Акво, ти голодний? Хочеш поїсти? А? Не хочеш? Невже ти так любиш свою пляшечку? Погляньте на нього.
Якщо айдол буде годувати грудьми дорослого, це вже буде занадто, навіть для мене.
Іду, йду. Хочеш їсти? А тобі подобається так їсти, Рубі?
Ця мала.
Oshi no ko аніме, яке дуже сильно гайпануло в інтернеті завдяки своєму опенінгу, частину якого ви могли змогу почути на початку відео. Зробимо маленький екскурс в сюжет. Історія нам розказує про лікаря по імені Гото, який працює в міській клініці маленького міста та фанатіє від айдолів завдяки одному випадку.
Один із пацієнтів, яких я тоді зустрів, повністю змінив мою долю.
Глянь, ця дівчинка Мей-Мей. Гарний танець.
М.
Арі і Пьон співають дуже гарно. Але моя улюблениця це, безумовно, Ай! Взагалі-то ми з нею одного віку, але вона вже досягла таких висот. Вона така мила. Якщо б я переродилась, хотіла б мати таке ж обличчя.
Що ще за переродження? Не будь такою наївною.
А ви ніколи не мрієте? Ви що, хіба не уявляли себе у тілі якоїсь зірки, коли були дитиною? Тобто, якщо б мали необхідні зв'язки і гарну зовнішність ще з народження, то у вас справді немає мрій.
Ні. Ти і так мила, Саріночко. Тобі не потрібно перероджуватися. А коли одужаєш і сама зможеш стати айдолом, я обов'язково буду твоїм фаном.
Справді? Люблю вас, лікарю! Одружимось!
Пробач мені, але тоді я впаду ще нижче.
Добре, пане мораліст.
Якось негарно вийшло. Я прийму твою пропозицію, як тільки тобі буде шістнадцять.
Шістнадцять, так. Лікарю, ви злий.
Такі вже правила.
Вона померла від злоякісної пухлини мозку у віці дванадцяти років. Гото, звісно, продовжує працювати та йде в палату до нового пацієнта. І ним виявляється Ай, айдолка, від якої фанатіла та дівчинка, та він сам же. І вона виявляється вагітна двійнею. Вона вибрала таку глуш для кращої конспірації. Гото обіцяє прийняти пологи у неї, коли та буде народжувати. Минали дні та місяці, і Гото помічає незнайомця, який після чого останній його позбувається. І саме в той момент, коли народжує Ай.
Зрештою, я й не думав, що це можливо.
Так, він переродився в дитину, як і та дівчина, про яку я розказував на початку. Її, до речі, звати Саріна, але одразу забудьте, бо її нове ім'я це Рубі. Дивіться, яку ручку маю. Ну і щоб краще приховувати дітей від суспільства, бо все-таки факт того, що айдол народив шістнадцять, буде не дуже, нянькою буде дружина продюсера та будуть з'являтися лише з нею на людях. Ну і вони жили та не тужили, допоки
Рубі, Акво, я люблю вас.
її вбиває власний фанат, який розчарувався в ній, бо та веде два різних життя – айдола і фактичну, і тим самим нещира з фанатами. І протягом аніме Аква, який фактично є родичем і шанувальником водночас, протягом аніме ставить собі ціль помститися за смерть Ай. Проходять роки, Аква та Рубі виростають. Остання хоче стати айдолом, як і раніше, але Аква їй палицю пхає в колеса. А саме відписує від її імені відмови різним компаніям, яким вона писала. А сам Аква є учнем режисера, з яким познайомився ще в дитинстві, коли грав роль у фільмі з Арімоканою, з якою ми познайомимося трошки згодом. Аква фактично після смерті Ай став більш закритим та менш емоційним, та повністю сконцентрувався на розслідуванні та трохи допомагає з монтажем фільмів режисеру. Учнем він став, щоб краще зрозуміти сферу розваг та знайти вбивцю своєї матері. Але якось Рубі на вулиці пропонують вступити в айдол-групу, і Аква вирішує розібратися з цим, а саме дізнатися, наскільки агентство хороше. І допитавшись одну з учасниць завдяки своїм акторським умінням, було зрозуміло, що група лайно через керівництво та чвари між учасниками. І Strawberry Production створює нову айдол-групу, щоб Рубі не пішла туди. І так, Аква прогнувся. Strawberry Production – це, якщо що, компанія дружини продюсера. Старша школа Йота, елітна школа, десь я вже таке бачив. Настільки елітна, що щоб вступити туди, потрібно мати контракт з якимось агентством. І саме туди вступають Аква і Рубі.
І як пройшло?
Та ніби нормально. А в тебе?
Без проблем. Якщо мене й не приймуть, то це, напевно, через ім'я.
<laughs> Врешті-решт, твоє повне ім'я Хошино Аквамарин. Але воно задовге, тож всі кличуть тебе Аква.
Аква?
Хошино Аква? Акво, Акво, ти Хошино Аква?
Нагадай, хто ти?
Хіба ти не та сама? Геніальна дитина, що може вилизати все соду.
Геніальна дитина, що може розплакатися за десять секунд. Ми разом грали у фільмі. Я Арі Макана.
О, давно не бачилися. То ти вчишся на театральному?
Я така рада. Мені здавалося, що ти покінчив з цим. От ми і зустрілися. То як? Ти ж на театральний пішов, Акво?
Ні, на загальноосвітню.
Але чому?
Уся така самозакохана та дотошна дівчина з вродою та талантом. Ну, коротше, найкраща дівчина тайтлу. Так, нам потрібно прискорюватися, бо хронометраж не резиновий. В подальшому сюжет ґрунтується в основному на спробах вичислення вбивці Аквою, також створення та просування гурту Рубі та агенцією. Також ви познайомитеся зі ще більшою кількістю персонажів. Перед тим, як перейти до плюсів та мінусів, які ви повинні знати перед переглядом, подяка спонсорам, які підтримують мене на Патреоні, а саме Шишці та Олександру. Також у мене є збір на світильник Godox, щоб краще знімати своє обличчя. Дякую. Плюси та мінуси цього аніме. Візуал. Він вельми приємний, особливо добре виглядають очі та волосся, тут нічого сказати. Музика. Я не лише про опенінг та ендінг, а й фонова музика. Більше не можу, бо авторські права, вибачайте. Розкриття сучасних тем, а саме проблема айдол-культури та інтернет-булінгу, та медіапростору як такого. Ці теми та сеттинг близькі для кожного, бо ми в цьому сучасному світі живемо. Багато в чому ми завдячуємо цьому Мемчо, з якою ви познайомитеся при перегляді цього аніме. Також дуже хороші сюжетні арки, особливо з Акане. Це теж новий персонаж в подальших серіях. Але звідти випливає і мінус, а саме те, що арки бувають трохи затягнуті або недопрацьовані, зі слів багатьох рецензентів. Але я з цим погоджуюся лише мінімально. Особливо з арками другого сезону, там, на мій погляд, ще краще. Та й усе.